А ми зараз десь їдемо, трошки відпочинемо, я все покажу. Їдемо на страусячу ферму. Я думала, вона не працює. Ми дуже часто туди їздили до війни, а буквально нещодавно трапився мені тік-ток, що вона працює, вона працює, ми їдемо погуляти. Приїхали. Всі місцеві знають цю ферму. З вигляду просто як звичайний будинок, але всередині дуже прикольно. Так, тут пташки, папуги. Ми тут ще подивимось потім. А зараз пішли до страусів. До страусів. Ми, до речі, думали, що тут не працює. Я не знаю, чи казала вже, чи не казала. Але все працює. Єдине, кухні немає. Думали, ще щось окрошка тут смачна була, шашлик. Цього немає. І раків немає. Чесно кажучи, я дуже хотіла страусятини. Я тут колись купувала не один раз і вмію смажити дуже добрі котлети зі страусятини. Е, дорожче, ніж звичайно, але не супер дорого, так як це поряд. І раків. Ми тут завжди купували раків. Ой, зачепилась. І раків. Ми завжди тут купували раків, в них можна вилавлювати в них свій став. Я вам зараз покажу. Сказала господар, що не займаються, нема кому розводити. Взагалі зараз дуже мало людей. Я знаю, що багато думають, як і ми, що вони зачинені. Ні, вони працюють. Єдине, що немає кухні. Можливо, ще буде цього року, якщо зараз люди підуть. Мало людей, мало. Так що трошки на природу просто погуляємо, тваринок подивимось. А, вже кричать, бачите, став, свій став. Шкода раків, так хотілося раків. Новенькі бесідки з'явились, півники дратуті, дратуті. Павичі, павичі. Тут малі, поки були малі, взагалі прикольно. Наш зоопарку, нічого такого немає в місті, місто маленьке. А тут прикольно. Привіт!
Один страус тільки залишився.
Привіт! Один?
Да, там нема.
Шкода, так? А було багато, олені були. Зараз оленів пошукаю.
Було штук п'ять, їх шість.
Ой, ти одненький залишився. Ти одненький. Через війну, мабуть. Нутрії. Нутрії. Тут і барани, тут багато всього. Кролики. Чи всі кролики, чи кролики і зайці. Ще страус австралійський. Іншої породи, бачите, немає. Було багато, по декілька кожного виду. Привіт-привіт тобі. Ці більш злючі, наскільки я пам'ятаю, австралійські. Вони не такі великі, менші, але такі більш агресивні, з гострими клювами. Хто це? Порося! Ох, бо багнюці. Ну, скажи, де мені ще бути? Чи кабанчики це? Кабанчики ж, так, волохаті. Волохаті, вон гляньте, який волохатик. Волохатик.
Так, олень все ж таки є. Тут був олень, якого ми вигодовували з пляшечки. У мене десь відео навіть є з малими-малими дітьми. Як Бембі був маленький, а потім він виріс здоровий. Потім його в заповідник відвезли, бо він такий більш агресивний вже став, коли дорослий вже з такими рогами, волосся мені жував. Зараз подивимося, думаю, що новенький. Тут відходжують тваринок. Фазанчики чи сазанчики, як їх. Добрий вечір. Я диспетчер. Це що за красень? Чи, скажи, я красуня? Рогів же ж немає. Ти красуня? Ти красуня. Чому ми нічого не взяли вас годувати? Кажи мені, кажи мені, ти гарнюнька. Чому ми не взяли вас годувати нічого? Можна тебе? Можна тебе погладить? О, тепленький такий галюсій. Привіт! Привіт, кицюнька. У меня все кицюньки. Я глажу оленя. Привіт. Нас з ними завжди... Ой, извини, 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 я тебе напугала, напугала.
Страус, бедненький, мне его жалко.
Погладь, погладь, не бійся, в них рогів немає, це дівчинка. Дівчинка. Як можна було не взяти нічого?
Есы.
Їси. А що ти там їш? Кисю-місю якусь. Кисю-місю їси. <laughs> А тут, тут білі павичі, білі павичі. І он є не білий також. Дратуйте. А вони так кричать, так мерзенно вони кричать. Така гарна пташка і такий негарний голос в неї. Да? Сеша пішла до оленя також. Добрий день. Оленятко маленьке. Маленьке. Ти таке, ти таке маленьке, ти таке рогате. Бачите, відгородили, щоб, ну, не трогали люди. Воно мале ще. Да, ти мале, ти мале. А минулого малого виводили і годували, ми його гладили навіть, я ж казала. Молоденькі голочки. Що ти, ніяк від оленя не відійдеш? Малі єноти, а ти бачила, що тут лисичка, сестричка, дратуті дра... О, та ти що? Та ти що?
О, там ще одна.
Ля-ля-ля-ля.
Ма.
О, ти циркачка така.
Ще одна.
Глянь, що витворяє.
Ага. Ще одна у цій у будиночку.
Сіш.
А, да?
Красуня! <laughs> Я так не бачила, щоб так робили взагалі.
Ще одна в
А хто до нас іде? Ти також сумуєш, що людей тут мало. Приїжджайте, хто із Сум. Приїжджайте, тут сумують за вами. Привіт. А мене і страуси кусали, мені всі кусали. Да? Да.
І лебеді, я помню.
<laughs> Так, в харківському Фельдмана.
Я помню коса. Да.
Та що ж ти розійшовся? Так лисиці ще не кусали, треба пальці туди не совати. Паласкуни?
Ой.
Єн, єноти. О, та ти со, дитинча, дитинча.
Ось ще два. І, і там ще.
Ти народила, ти така халюся.
Там ще один є, і дитя ще одне.
І ось я. І доросла. Чи ти, ти тато? Ти тато. Мама, мабуть, захищає, так? Отам лежить щось, там лежить. Чи навпаки, тато сплять? Тато сплять? <laughs> Привіт, привіт, карандасик маленький.
Деруться.
Ви що там робите? Ану не сваріться. Гляньте, золотий фазан. Який красивий. Що там? Так, тут у нас хтось бобри чи нутрі. Гляньте, ним зробили ось такий вихід <laughs> до води. Паня, ти не на мене реагуєш. Тобі діти сподобались? Діти тобі сподобались? Не дуже. Так, спокійно, спокійно. <laughs> Він боїться. Та ти що? Ми ж не трогаємо. Не трогаємо. Тут нова бесідка є. Так. Що там? Що там, що там? А, він закритий. Так, це вже бобер. Це вже бобер по хвосту, ви мене навчили. Розрізняти це вже саме бобер, це не нутрія. Раніше туди ми приїжджали, там зараз міст, ми, може, сходимо, але немає до кого ходити. Тут були барани, корівки, віслючок, так, можна було погладити також.
Ослик.
Бачите, трошки менше тваринок, але є, все одно добре. Люди менше стали приїжджати, як важко бізнесу в таких от умовах. Ну, бізнесу, Тут такий куточок природи з тим, що в нас не так багато розваг в місті. Ми кожного року і не один раз приїжджали сюди. Дуже прикольно з дітьми, бачите, вони великі зараз, їм все одно прикольно там погладити, поспілкуватись трошки з тваринками. Домашніх багато тварин, лебеді були, зараз вже ж менше, все одно добре, все одно добре. Не вистачає вже ж кухні. Я сподіваюся, вона з'явиться з часом, з лі... до літа. Хто знає, яке буде літо в нас. Але було прикольно. Я думала, ми окрошечку так навернемо, якщо чесно. Ну, не навернемо сьогодні. Ну і на тому добре. Хочу селфі зі страуса. Іди до мене до селфі. Іди до мене в селфі. Привіт! Привіт! <laughs> Дурне. Бобри мексиканські?
Так.
А, можливо. Більш на нутрі схоже. Та що ж ти кукарікаєш? <laughs> Пане, ви б не хотіли хвіст свій розпушити, щоб вас зняти гарно? Зробиш пш? Ні? Ніяк? Тіма, я не тобі кажу.
Я зробив.
Зроби пш. Ну, будь ласка. Бачу, що люди смажать шашлик, тобто орендувати і зараз можна, просто вас не нагодують кухнею. Дивіться, тут бесідки класні. Я так розповідаю вам, ніби вмовляю. Мені просто дуже шкода, що тут воно простоює. Правда, це таке місце, де ми роками сюди їздили. Шашличок тут смажить, дитяча площадка. Через місток підемо?
Угу.
Нема до кого зараз. О, все є, все є. Просто ми прийшли в той час, що вони там не гуляють, не пасуться зараз, там спекотно. Привіт! <laughs> А можна до них заходити? Тут мешкають, так. Бараш. Де? Де там вівк? То собака, який волк? Де? А, вон, за сіткою, боже, всі ще злякались. <laughs> Що там?
Ой, мама.
Що? Що тут?
Да вот.
О, це лелека!
Цапля.
Це лелека. Зблизько, так? Тіньочки. Зараз спекотно. <laughs> Я так близько ніколи не... А, чого не бачила? Він мене тут ледве не покусав одного разу. Отам вони ходили біля...
А, я пам'ятаю, тебе ще пеликан колись м, покусав трохи.
<laughs> Да, в нас мама насичена.
Не хоче. Чок, щось ловимо вже. Йти, зайти? Можна спитати взагалі. Раніше ми заходили, тут відчинено. Ну воно ж підписано. Були барани.
Ось.
Їх просто виводять на ту сторону. Пастися. Зараз спекотно, вони в тіньочки тут лежать. Вхідні квитки з початку війни коштують по сто гривень. А розмовляли з господарем на вході і спиталися вже ж. Я питала про м'ясо, і про раків, про яйця. А чому менше, каже, чому кухня не працює? У двадцять другому році буквально декілька разів приїхали, в тому трошки краще, але мало, мало людей стало їздити. Ось і все. Ось і все. Тому трошки менше тварин, тому не працює кухня, можливо, щось. Але можна приїхати посмажити самостійно шашлик. І на виході тут пташки є. Бібізяна, Сєша каже. Мавпа, мавпа зелена карликова. Мавпочка, мавпочка, привіт. <laughs> Ще шиншилка є, білочка є. Погуляли трошки, все. Час їхати, їсти всі хочуть, хочуть їсти. Аби знали, взяли б м'ясо з собою, тут можна було б посмажити. Розумієте? Ось, ми не знали, думали, що є готове.